Забирає спокійно м'яча Літовченко і зараз уведе його в гру. Ви знаєте, непогано пройшов Тейшера в штрафний майданчик і не дозволили просто захисники лучан зробити націлену хорошу прострільну передачу. Зараз Ерік з м'ячем. Може бути небезпечно. Проходить далі, пробиває! І це гол! Друзі, це гол! Ерік Бікфалві, румунський легіонер у складі Луцької Волині, забиває просто фантастичний м'яч за своєю красою у ворота Андрія П'ятова. Наважився Ерік на удар і не прогадав. Не прогадав, ну, тому й кажуть, напевно, хто не ризикує, той не п'є. От в цьому випадку Ерік випив шампанське. Пилипчук з Суботічем поборолися за м'яч, він відскочив до Еріка. Ерік красиво пройшов двох візаві, змістився в центр і з-під ноги Ракицького невідпорно пробив у правий кут від воротаря. Ну що тут скажеш? Дуже красивий гол і браво, Ерік! На п'ятдесят другій хвилині стає в нас рахунок матчу два один. І цей рахунок дарує нам інтригу. Інтригу, яка прийшла дуже несподівано. Інтрига, яка може подарувати нам футбол на зустрічних курсах. Чимось мені цей гол нагадав гол Коноплянки у ворота англійців. Пам'ятаєте? Але тоді, щоправда, наш хавбек пробив з-під ноги Джерарда у лівий від воротаря кут воріт. Але, тим не менше, паралель можна провести. Занів кидає з бокової лінії і знову м'яч Шахтаря. Зараз гірники спробують організувати чергову свою атаку. Ракицький. Шахтар команда дуже організована. Команда швидка. Завдяки бразильцям гірники вміють швидко перейти центр поля і організувати непогану атаку. Щоправда, Луческу згадував, що в нього є проблеми. Проблеми у завершальній стадії атаки. Зараз може бути дуже небезпечно. Раз м'ячем. Буде прострільна передача у штрафний майданчик. Коста. Гол! Дуглас Коста! А я вам про проблеми розповідаю. Дуглас Коста! Не пройшло й півроку. Відмінно зіграв на випередження бразилець і не дав жодного шансу голкіперу лучан.
Потрібно відмітити і передачу Развана Раца. Не зміг впіймати в руки Літовченко м'яча і відбив прямісінько в ноги Дугласу Кості. Скандують вболівальники Шахтаря ім'я Дугласа. І справді, Дуглас Коста є і залишається джокером у команді гірників. Любить його Луческу. В одному з інтерв'ю на запитання журналістів, кого Мірча Луческу вважає найталановитішим в своїй команді, румун, не задумуючись, сказав, що це є Дуглас Коста. І це при тому, що в команді ще тоді був Вільян. Вільян, який полюбився вболівальниками Шахтаря. Вільян, який е, заслужив авторитет в команді. А тим часом гравці Луцької Волині заробляють кутовий удар. І це може бути дуже небезпечно, бо в команді Анатолія Дем'яненка є футболісти, які вміють грати на другому поверсі. Футболісти високорослі. Але ні, Ерік помилився в цій ситуації, і так і хочеться сказати. Хто вище б'є, той краще грає. Вибачається Ерік перед партнерами, і зараз уже гірники вкидатимуть м'яч за бокової лінії. Зробить капітан команди Даріо Срна. Я впевнений, що перед матчем Анатолій Дем'яненко давав настанови на рахунок стандартів. І ось такі дитячі помилки, як зараз з Еріком, вони неприпустимі. Знову з м'ячем помаранчево-чорні і Ракицький розпочинатиме атаку. Недовго раділи футболісти Луцької Волині забитим м'ячем Еріка. Шахтар тим часом робить комфортну перевагу в матчі у два м'ячі. Хюбшман з м'ячем. Передача на Раца. Рац. Знову прострільна передача, але вона не проходить. Волиняни намагаються щось сконструювати, але перехоплення. І зараз буде небезпечно! Немає удару від Ко, але він у штрафному майданчику проти Ілієва. Ілієв не дав. Не дав пройти Кості далі.
Зараз же гості спробують організувати контратаку. Пас на Савіча. Вперед, бореться Савіч з Кучером. І порушує правила. Фол в нападі, фіксує арбітр матчу. Показують нам режисери трансляції повтор шедевру від Еріка. А це вже гол, забитий гірниками у ворота Луцької Волині. Непогана репетиція футболістів Шахтаря перед дуже відповідальним матчем. Матч сезону чекає на нас вже у вівторок. Знову атакує Шахтар. Адріано на правому фланзі робить передачу і засильно. Не встигає Алекс Тейшейра. Вибачається Адріано. Якщо чесно, Мірча Луческу не дуже задоволений діями Адріано. Він чекає від нього більшого. Та ще й багато критики з боку журналістів. Веде зараз в гру м'яч Літовченко. І знову Шахтарі з м'ячем. На правому фланзі знову Адріано. І це порушення права. Збиває Ілієв Адріано. І буде покараний болгарин. Не вагаючись, Юрій Мосейчук показує гірчичника захиснику Волині. І Адріано заробляє дуже і дуже небезпечний штрафний удар. Звісно, не в м'яч грав четвертий номер Луцької Волині. Коста. Коста буде пробивати цей небезпечний штрафний удар. І крім того, що в Шахтаря є кому зіграти на другому поверсі, Дуглас Коста може і пробити з цієї позиції. Давайте дивитись. Подача і відбиваються волиняни. Хоча м'яч знову в Коста. Вкидання за бокової лінії на користь Шахтаря. І зараз може бути небезпечно. Фолить Олександр Кучер, збиває він Суботіча і тим самим не дає провести лучанам стрімку контратаку. За що й отримує попередження.
Лежить на газоні Олександр і, і потрібна допомога. Суботіч проривався. Швейцарин більш такого таранного типу форвард. При зрості метр дев'яносто, вага в нього дев'яносто один кілограм. Але тим не менше швидкість у нього пристойна. Будемо сподіватися, що все гаразд буде з Олександром Кучером. Адже зараз Шахтарю травми не потрібні. Отримує попередження захисник Шахтаря. І бачимо, що Мірча Луческу готує заміну. Едуардо готується, і ми побачили молодого Соболя. А це буде дебют. Все гаразд з Олександром. Зараз він з м'ячем віддає на Ракицького. І Ракицький розпочинає атаку. Довга навісна передача, але вона безадресна. Вже вівторок на Шахтарів чекає дуже відповідальний поєдинок. Гірники завітають в Дортмунд, де їм треба не тільки забивати, їм треба вигравати той матч. А оскільки Шахтар єдина українська команда, яка залишилася поки що в Єврокубках, ми всі з вами будемо тримати кулаки за неї. Зараз волиняни перехоплюють м'яч і можуть організувати контратаку. Команда Анатолія Дем'яненка завжди відзначалася своїми бійцівськими якостями. Це команда з характером. Зараз Пилипчук на лівому фланзі робить прострільну передачу, але не точно. Серія помилок, але лучани зберігають м'яча. Атака переміщується на правий фланг. Рамон Лопес пробиває. Ні, дуже далеко було до воріт, і для Андрія П'ятова це була надто легка здобич. Непоганий удар у бразильця, але не в цьому випадку. Гірники контролюють м'яч у центрі поля. Кучер переводить на лівий фланг на Ракицького. Ракицький на Хюбшмана.
Серна, Серна знову на Хюбшмана. Знаходить Дугласа Косту на правому фланзі. Зараз Серна. Може бути небезпечно! Мхітарян з м'ячем! Ні, там офсайд. Фіксує лайнсмен положення поза грою Мхітаряна. І ви знаєте, друзі, треба дивитися. І справді. І жодних питань до арбітра. І дев'яносто п'ятим номером дебютує молодий захисник донеччан Едуард Соболь. І ви знаєте, друзі, буде цікаво поспостерігати за ним. Це футболіст, в якого ще немає досвіду у матчах такого рівня. Знімає Мірча Луческу Раца. Рац, який справді заслужив сьогодні на оплески. Пам'ятаємо його дві прострільних передачі, які завершили взяттям воріт. І Олексія Гая знімає Луческу. І виходить Едуардо. Підсилення атаки. А фанати вже святкують. Боротьба в центрі поля на другому поверсі. І, і тут порушення правил фіксує Мосейчук.